Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Ваша запропонована тема в телеграм-каналі стосовно думок. Хто про вас думає, ви притягніть цю людину. А ми подивимось сигніфікацію не так, як звичайно, а хто ви є цією людиною, тобто для тої людини, яку ви зараз зазначите для себе. І також подивимось, хто та людина є для вас. Саме це буде ваша сигніфікація і сигніфікація тієї людини, яку ви загадаєте. І так, подумайте про вас, про ту людину. Нагадую, що розклад загальна одна позиція, тому уважно слухайте сигніфікацію. Хто ви є для тієї людини, яку ви загадали? Хто ви є? Десятка жезлів. Угу. Двійка мечів, королева пентаклів, дьявол, фортуна. Цей набір, так би мовити, показує ключову доленосну людину, одночасно і спокусу, опору, і виклик. Дивіться, я не знаю, дівчата та хлопці, що ви там робите, але людину, яку ви загадали, якщо ви хочете почути, ви для цієї людини тягар. Так. Тому що людина не хоче брати відповідальність. Тому що з вами не можна по якомусь лайтовому варіанту. Тут потрібно мати на увазі, що потрібно мати змогу брати за вчинки, за слова, за дії відповідальність. Якщо ви в відносинах, наприклад, або зустрічаєтесь довгий період а, часу, то це іще більше такий, знаєте, підсил іде, тому що все ж таки десятка жезлів вийшла перша, це вже пройдений якийсь шлях. І є відчуття, я не можу просто відпустити, але мені з цією людиною важко. Двійка мечів тут вказує, взагалі в цій колоді, Свята Смерть, вона вказує, ну, ножниці, бачите? Це хочеться просто відрізатись. А, ну, це ж не просто так, такий ознак, хочеться просто вже відрізати. Це якесь емоційне блокування. Людина не знає, як поводиться і не може зробити вибір.
Королева Пентаклів тут виходить як уособлення стабільності, домашнього затишку, турботи, але також це система, яку людина боїться взяти на себе, тому що з такою людиною потрібно мати відповідальність. Ну і дьявол тут не просто так з'явився. Дьявол, по-перше, показує ваш кармічний зв'язок. Тут є пристрасть, але тут є якась токсичність. Токсичність в якому сенсі? Є залежності, контроль і магнетизм. Людина бореться, можливо, з собою. Людину дуже сильно розриває і тягне. Це на глибинному рівні. Це неможливо просто так взяти і злізти. Це можуть бути гойдалки, це може бути маніпуляція, це може бути від любові до ненависті, це може бути психологічна і енергетична залежність. Фортуна – це зв'язок, який нам показує, що він кармічний. Він, ви для цієї людини жінка, людина долі, чоловік, так, через якого або яку життя робить повороти. Не випадково, а та людина, що змінює сценарій. І також можу сказати, що людину постійно якось повертає до вас. Це фортуна, вона як робить колесо крутиться, так і воно може йти так, а може повертати в різні сторони. І ця людина відчуває вас як силу, з одного боку стабільність, а з іншого підштовхує до повороту якогось. Ви, ви є і випробуванням, і спокусою одночасно. І тому, можливо, людині з вами тяжко. Хто він, вона для вас? Паж жезлів, жрець, паж кубків, лицар жезлів, десятка пентаклів. Ну, дивіться, ви бачите цю людину, з якою у вас могли бути стосунки серйозні, або ви йшли до цих серйозних стосунків. І тут могла бути або була якась дуже велика історія, але яка так і не дозріла до рівня справжньої духовної зрілості, тому що ви бачите цю людину незрілу, хаотичну, фігура там, фігура тут. Паж жезлів, паж кубків, лицар жезлів. Це про що? Це про те, що людина, вона не зріла.
Ви сприймаєте, ви сприймаєте його чи її як можливість великої історії, але з бок-, з болем усвідомлюєте, що а, людина не здатна дотягнути до вашої глибини. Ви, а, так би мовити, йдете як така вже доросла людина, так? А ця людина, вона в пажах. То в пожаріще, то в воді. От щось таке. Ви о, як вчитель цій людині, як кармічний вчитель. Що він, вона думає про вас саме? Це було питання. Сімірка кубків, четвірка мечів, туз жезлів, п'ятірка жезлів, дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, дуже складне таке поєднання, яке говорить про суміш фантазії, втоми, бажання і оборони. Людина думає про вас, про вас, по-перше, часто, двадцять чотири на сім. І суми, і сумішю бажання, і втоми відчуває людина, що ви маєте над цією людиною силу, якої він чи вона не може розборонити. Хоче вас дуже сильно до вас якось підійти, провзаємодіяти, але боїться. Любить вас, але ховається, думає, але мовчить. На дні колоді імператор. Ну, про що тут мова? Людина вперта. А, також може відчувати, що ви дуже вперта, непереможна або непереможний. Ви стоїте на своєму, у вас є свої правила, є свої догми, традиції, і ви вважаєте, як повинно бути. Тому думає про вас людина і усвідомлює, що не дивлячись на те, що людина може бути незрілою зовсім, людина незріла. Тут, я би навіть більше сказала би, тут залежить від вас, ніж від цієї людини. Як ви скажете? Розумієте? Вона може вести супротив, тому що людина взагалі А, взагалі не постійно може хотіти бігати десь там на стороні, тому що немає конструктиву. Взагалі, я можу так сказати, спитайте, що ця людина хоче, вона вам не відповість, тому що вона насправді сама не знає по відношенню до вас, що вона насправді хоче. Між вами все тече, все ще тече вогонь, я можу так сказати, є енергетичний зв'язок, але зараз фаза розділення, тому що потрібно усвідомити свій шлях і взагалі, чи потрібно надалі мати якусь змогу бути разом та навчатися надалі. Отакі думки про вас саме, тому приймайте, якщо це ваша історія.